На творчество. И он ни, ни на что другое не хочет ни отвлекаться и не отвлекается, но жизнь просто отвлекает действительно.
Нанизуйтесь. Слова. Не хихайте. Ай.
Я беру на себе сміливість сказати, що таке раніше не практикувалось. Чому? Тому що тут е, використовується, так би мовити, метод, який я останнім часом втілив в життя, це поєднання різних спектрів звучання. Наприклад, хор співає, начебто продовжує, лінія хору продовжує ті традиції, які були започатковані в українській музиці. Леонтович, Степовий в народних піснях – це одна, одна плоскість, одна, так би мовити, музична програма. І поруч паралельно йде зовсім протилежна. І це поєднання, так би мовити, поєднання різних світів музичних, різних поліпластів, так би мовити, принцип поліпластовості музичної. Це є основа. Так що фактично приклади є в музиці сучасній, але щоб вона так спеціально розроблювалася, я особисто не знаю. І тому воно досить так, як, так може звучати специфічно, але мені здається, що це може бути шлях на розвитку взагалі, ну, музики майбутнього, тому що, так би мовити, багатовимірність звучання може з'явитися, а може не з'явитися. Я говорю те, що мені здається.
А ми рутоньку посієм, Зеленою руту жовтий цвіт по полем.
Після виконання цього твору відбулася така зустріч із е, композиторами, музикознавцями міста Москви. І дуже приємно, що цей твір отримав надзвичайно високу оцінку. От, скажімо, Іван Козловський сказав, що ми стали свідками народження нового Гоголя і нового українського Стравінського. Він сказав про, про Станковича.
Хтось злякався випустити цей прекрасний твір, але вже все знищено.
Вважалось, що народне мистецтво розвивається своїм шляхом, класичне своїм. І, по суті, ці два види, ці два шляхи не перетинались.
Коль вы затронули вопрос о цвете папороти, ну это просто трагическое произведение, но ведь до сих пор не получило того преломления сценического, которым оно было задумано. Спасибо Днепропетровскому театру, который ее поставил, но они изменили там и, и либретто, они там еще что-то изменили. Все-таки спасибо, что музыка звучит, но это не то, ведь тот, э, безусловный, замечательный совершенно коллектив, который сложился там, Лысик, Э, Станкович, э, <clears throat> Турчак, там. Это же могло быть произведение, которое бы двинуло и украинскую музыку вперед, и показало ее приоритеты во многом. Аналогичные жанры потом значительно позже появились в других э, школах. А наша была вот таким образом, к сожалению, засунута куда-то там в шухляды.